Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники. Пропонуємо до вашої уваги рушники для ніг. Це стильне та функціональне доповнення до вашої ванної кімнати чи спа-салону. Виготовлений з м'якої бавовни, що забезпечує комфортне відчуття під ногами. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. Даний рушник має розмір вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Конструкція проти ковзання надасть безпеку у вологих приміщеннях, таких як ванні кімнати або басейни. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники. Пропонуємо до вашої уваги пензлі для макіяжу. Колекція високоякісних пензлів для макіяжу розроблена як для початківців, так і для професійних візажистів. У набір входять пензлі для будь-якого макіяжу, включаючи тіні, основу, пудру, підводку для очей та вій. Виготовлені з синтетичних волокон, ці щітки м'які, міцні та легко чистяться. Вони розроблені для рівномірного та точного нанесення макіяжу, що забезпечує бездоганне нанесення кожного разу. Вони поставляються в Компактному та стильному футлярі, що дозволяє легко брати їх з собою в дорогу. Це ідеальний подарунок для тих, хто любить макіяж або хоче навчитися його професійно наносити. Пропонуємо до вашої уваги набір пензлів для макіяжу. Колекція високоякісних пензлів для макіяжу розроблена як для початківців, так і для професійних візажистів. У набір входять пензлі для будь-якого макіяжу, включаючи тіні, основу, пудру, підводку для очей та вій. Виготовлені із синтетичних волокон, ці щітки м'які, міцні та легко чистяться. Вони розроблені для рівномірного та точного нанесення макіяжу, що забезпечує бездоганне нанесення кожного разу. Вони поставляються в компактному та стильному футлярі, що дозволяє легко брати їх з собою в дорогу. Це ідеальний подарунок для тих, хто любить макіяж або хоче навчитися його професійно наносити.